Аня зібрала дані про відсоток перемог різних шкіл та середню річну зарплату їхніх головних тренерів у мільйонах доларів у двохтисячному — дві тисячі одинадцятих роках. Потім вона створила наступну діаграму розсіювання та лінію тренду. Якщо припустити, що лінія правильно відображає тенденцію в даних, що означає, що перетин цієї лінії з віссю O Y дорівнює тридцять дев'ять. Ось ця точечка. Ми бачимо, що в такому випадку зарплата в мільйонах доларів у нас нуль. Ось наші варіанти відповіді. Середня зарплата становила тридцять дев'ять мільйонів доларів. Ну, не думаю. В середньому кожне збільшення зарплати на один мільйон доларів було пов'язане зі збільшенням відсотка виграшу на тридцять дев'ять відсотків. Якщо подивитися, то у нас зростало приблизно десь, ну, менше, ніж на п'ятнадцять відсотків, тому не думаю. Далі, середній відсоток виграшу становив тридцять дев'ять відсотків. М, ні, теж ні, теж ні і теж ні. І останній варіант: модель показує, що команди з тренерами, зарплата яких становить нуль мільйонів доларів, матимуть середній відсоток перемог приблизно тридцять дев'ять відсотків. Так, якщо ми знову повернемось на графік, ми бачимо, що зарплата якраз нуль мільйонів, тому останній варіант є вірним.